Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger A вісім. Цю стоечку вона зовсім не потрібна. Ось так. Велика частина приварюється до воріт. То треба ще двигун підняти. Соблюдати крок зубу між рейками. Зазор між шестеренкою та рейкою повинен бути від міліметра до двох міліметрів. Півтора — це ідеал. От елементи встановлюються від нуля п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від землі. Зато це буде надійно і не... Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику Edinger A вісім. Ось такі у нас є просвіщаючі ворота. Є тут маленька помилка, яку треба буде виправити. Яка помилка сама, хотів вам показати. Поставили ось цю стоечку, бачите, ось цю стоечку. А ось тут мені прийдеться наварювати зубчату рейку. Тобто мені не вистачає місця, куди наварювати зубчату рейку. Цю стоечку вона зовсім не потрібна. Вона, ну, з неї толку ноль. Ми її отак от зріжемо, ось так, таким чином. Ось тут і в самому кінці покладемо замовникам, бо це як общі ворота. Нам вивели провід двісті двадцять і все, більше нічого нема. Все остальне ми будемо проводити. Хотів вам сказати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от воріт відкатних. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб отримати це креслення, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Двигун. Де знаходиться монтажна основа під даний двигун? Дивіться, от майже от в коробці їх якби немає, да? Но якщо зробити ось так і ось підняти полік, воно вона лежить. Ось вона. І вставляємо їх сюди. Ось щолочки.
Підкладаю сорокову трубку, навіщо? Для того, щоб приподняти двигун і зубчату рейку приварювати не за балку, а за каркас воріт. Друзі, ви знаєте, чому в мене отака моя драбинка в такому кольорі? Бо на вулиці сонечко і скоро весна. То я на рибалку готувався, воблера фарбував. Збираємо ось таким чином. Вставляємо болта під рівну, під рівну частину і закручуємо бобишку. Ось так. Велика частина приварюється до воріт. Ще на сантиметр. Бачите? Все, я не доходжу до цього, до каркасу воріт, то треба ще двигун підняти. Зараз зробимо. Вставляємо двигун, виставляємо привід, беремо центр шестереночки, приблизно, не обов'язково там штангелем міряти. О, висота нам підходить. І, тобто воно стоїть добре, треба може прихватити даже.
Відкриваємо повністю ворота. Як прихватити першу зубчату рейку? Відкриваємо повністю ворота від корпусу, відступаємо вісім-десять сантиметрів. Закриваємо до першої бабишки і робимо прихватку середньої бабишки. Тепер нам треба перевести автоматику в ручне положення. Як переводиться дана автоматика в ручне положення? Є от ось такі ключики в комплекті йдуть. Вставляємо, провертаємо і лапку до кінця обов'язково. Все, автоматика вільно, вільно ходить. Першу зубчату рейку ми виставили. Як виставити другу і послідовні рейки? Беремо зубчату рейку одну, другу. І ось таким чином обов'язково треба підкладати реєчку під реєчку. Це треба робити обов'язково. Навіщо це потрібно? Для того, щоб е, соблюдати крок зубу між рейками. Це робити треба обов'язково. Ну і можна прихватити тепер саму бабушечку. І таким чином послід... всі послідовні рейки. Блять, впав нахуй. Сидів, сидів і впав. Оце вже, скажуть, напився. Алкаш. Обов'язково треба робити. Не забуваємо о зазорі між шестеренкою та рейкою. Зазор між шестеренкою та рейкою повинен бути від міліметра до двох міліметрів. Півтора — це ідеал. Цей зазор може мінятися. В одному більше, в другому менше. І між собою рейки міняти не можна. Тобто, якщо ми її приварили другу, то вона повинна бути друга. Друзі, прокладаємо на датчика в пройомі обов'язково в трубі, поліетиленовій трубі водопроводній. Бо якщо в гофрі, це не то, воно гофра переминається, все, і хана. А це настояща защита. І якщо щось з проводом станеться, таке буває. У мене вже є на каналі відео даже, там де таке случилось, то можна завжди перетягнути без всяких проблем.
Все. Мені вистачить, должно вистачити. Друзі, фотоелементи встановлюються від нуля п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від землі, від вашої плиточки, від нуля. Друзі, даний фотоелемент, він може працювати як з батарейки, так і від дроту. Ззаді, там, за заплаткою, ззаді на платці, стоїть клемік, куди можна під'єднати дрот від дев'яти вольт до, до двадцяти чотирьох. Батарейки ми залишаємо все, так називаємо, як в народі називають, целка. Ми її залишаємо, щоб батарейки не сідали. Ну, щоб з них не брали. Якщо щось трапиться з дротом, то можна буде запустити з батарейок. Ну, взагалі тут думали взагалі з батарейок робити, порадив зразу протягнути дрота. Тобто, кажу, вже, кажу, на батарейках тоді вже ставиться, коли вже повністю везде плитка лежить, і щоб, щоб не знімати плитку, не, тоді не тягнути дрота, тоді вже використовуються батарейки. Ну, так як тут можна використати дрота, я б все-таки умовив замовника протягнути дрот, доплатити там цих п'ятсот гривень, і зато це буде надійно і не треба слідкувати за батарейками. Друзі, зверніть увагу, що протиположний датчик підключається тільки на дротах. Тобто на ньому батарейок ніяких немає. Ось ця перемичечка, що стояла на ен це, нормальна close, нормальний закритий контакт.
Друзі, хотів розповісти трошки про плату, яка у нас є. Це у нас два запобіжники, один на п'ять ампер, другий на нуль цілих п'ять десятих ампер. Це у нас стоять варистори, якщо більше ніж двісті сімдесят п'ять вольт, вони, ну, вони вздуваються і роблять коротке, щоб загорів запобіжник. Сюди ми підключаємо двісті два, двісті двадцять, земля, нуль, лінія, це фаза. Далі клемник тройний, він підключений зразу заводом-виробником, ми просто його зняли. Це двигун, він зразу підключений. До речі, якщо він буде не на ту сторону, яку нам треба, то ми будемо міняти чорний та коричневий місцями. Як узнати, на ту сторону чи не на ту сторону? Ви коли подасте живлення, нажмете на пульт, перший раз вони повинні відкриватися. Якщо підуть закривати, значить неправильно, треба міняти ось ці два дроти місцями. Далі йде е, конденсатор, він також підключений вже зразу заводом-виробником. Сюди його вставляємо назад. Потім йде сигнальна лампа, але ми її підключати не будемо, так як у нас е, тут немає сигнальної лампи. Далі йдуть у нас кінцеві вимикачі. Геркон, він підключений зразу заводом-виробником. Далі йде у нас фото джі ен ді, ось два контакти фото джі ен ді. Це управління з фотоелементів. Ну, фотоелементи ми теж використовувати не будемо, тому ми сюди підключати нічого не будемо. Далі йде це стоп, пад, это частичное открытие, стоп это стоп, кнопка стоп, кнопка пад это частичное открытие на метр, и full это, ну, полное открытие, ну, кнопка тоже. Сюда же подключается Аякс, домо-, домофон, э, умный дом, то есть, ну, сюда управление сюда подключается. Ну и двенадцать вольт питание на фотоэлементы берем звідси. Далі йде клемник антени, тут ось вставлений чорний такий дротик, це як антена, його більш ніж достатньо. Тобто в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків він, він завжди його вистачає. Далі йдуть такі переключателі. Це ми будемо або активуємо, або не активуємо функцію. Тобто всі вони ось тут підключені. Soft start – це плавний старт, потім йде плавний, плавний стоп, лампа. Вона просто комплектується різними лампами. Буває, що в лампі є свій прерыватель, ну в основному. А буває таке, що в лампі немає прерывателя, для того, що якщо хочеш, щоб вона моргала, тоді включаєш цей третій діп переключатель. Ну, тоді воно буде моргати. Далі, четвертий, це у нас автозакриття. Ну, тут ми включати не будемо, бо я раджу включати, активувати тоді, коли є хоча б фотоелементи, бо якщо немає, то можна подрати машину. Далі йде це тормоз на відкриття, тормоз на закриття. Тобто, так як двигун слабенький, скажімо, не дуже такий сильно потужний, бачите, він маленький. Я не раджу включати і сповільнення, і електротормоз. Просто плата, вона універсальна на, на, на другі На другі двигуни йде, тому там на А десять, А дванадцять, ну, вони більш потужні. Тому я не раджу теж його на даній автоматиці використовувати. Далі йде у нас фотоактив, ну, фотоелементи ми використовувати не будемо, тому включати не будемо. І стоп-актив. Ну, кнопку стоп ми теж не використовуємо, тому, тому ми нічого тут не включаємо і все буде добре. Далі йде, ось тут є така кнопочка тест, це щоб обучити, коли відкривати, закривати. І кнопочка Key. Кнопочка Key, вона служить для того, щоб записати додаткові пульта. Зажимаємо кнопку тест і тримаємо до тих пір, поки ворота не поїдуть. Поїхали ворота, кнопку відпустили. При цьому вони самі відкриються і закриються. Ну що ж, друзі, ми встановили дану автоматику. Автоматика називається Edinger A вісім. Нагадую вам про два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії Novi Vorota ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення ось таких от відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. На сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.